День вишиванки протягом останніх років досяг особливої уваги та розквіту, тому що вишиванка – це не просто одяг, вона втілює в собі одну з основних функцій, якої дотримувалися з давніх часів – бути оберегом. Вишиванка – це не тільки гарне вбрання, це символ краси, молодості, наслідування, це і наш генетичний код, який нагадує нам, що ми українці, що ми маємо свою національну культуру, звичаї, традиції, історію. До Дня вишиванки в медіазалі Татарбунарської центральної районної бібліотеки протягом тижня діятимуть виставки народно-ужиткового мистецтва, вишиті дивотвори Татарбунарщини та вишиванка закодована вічність в узорах. Під час перегляду виставки ви зможете розкрити для себе красу орнаменту українського національного вбрання, ознайомитися з історією та значенням символів вишиванки, погортати сторінки книжок та журналів, за допомогою яких можна створити такі шедеври. Наша виставка надає змогу не тільки дізнатися про створення вишиванок, а ще й милуватися барвистими експонатами, які залюбки надали нам мешканці міста Татарбунар. Всі представлені роботи відрізняються різноманіттям кольорів, узорів та фантазій. Ми дуже вдячні всім, хто допоміг нам створити експозицію. Вдячні за те, що в кожну свою роботу вони вклали часточку душі, любові, ніжності. Надіємося на подальшу співпрацю.